Так, дорогесенькі мої, я йду міняти подарок від італійця. Дивіться, мені е, мій італійський кавалер подарував на, на Різдво, на Новий рік, не на Новий рік, а на, на, на Наталі, італійський подарував такий подарунок. І мені не сподобалося, м, він трошки обідився. Але я йому сказала, е, ми ще домовилися, хто не бачив мої попередні відео. Зараз йду цей мішочок міняти. Не знаю, чи мені поміняє. Бачите, ось які воно, як воно виглядає. Ось такі от гулючки такі. Такі круглі гулючки він мені купив. <laughs> Ви бачите, яке намисто? Яке намисто червоне. А ці гулючки, вони золотенькі посередині. Горошки такі, горохи великі такі. М, Такі горохи, розумієте? Та вони, вони нормальні, якщо там, знаєте, ввечері десь взяти. І на руку таке саме. М, Ввечері, наприклад, е, літом, знаєте, як у вас там якась біл-, біла, біла кофта, біла цей, то воно, воно вигляд воно має, так якби воно, м, ну, червоне воно завжди гарно і завжди притягає. О, цілий набір. Наб-, набори вже такі не носять, дивіться. Бачите, це на руку. Це на руку таке, о. А на руку вже ж золотого немає, на руку вже по-простому зроблено. М-м-м. На руку вже зовсім по-простому зроблено. Ай-яй-яй, бачите, такі от, такі горошки. А по-простому зроблено. М-м-м. На руку вже зовсім по-простому зроблено. Ай-яй-яй, бачите, такі от, такі горошки. А, а на шию то має ще такі золоті посередині. Дивіться. Ну, я оцінила, оцінила, ви розумієте, ваш мужчина, і ще й кульчики навіть є. Ваш мужчина отаке буде ходити по магазинах і вибирати там між... Ви собі можете представити, там голову можна зламати, скільки там того всього є. І він ото бере, вибрав, і ще й таке, і таке, і таке, і ще разом пошукав, і скомплект, скомплект, скомплектував це все. І приніс, і мені сюрприз зробив. А треба робити так, як роблять італійки. Італійки як роблять? Вони знають, що вони хочуть, і йдуть разом купляють. Але я теж вже таке думала, до того, до того треба, м, е, м, до того треба, е, готуватися ще в жовтні. Треба, е, по-італійськи так. Треба знати, що жінка хоче. Італійки, а італійки, вони готуються, вони ще в жовтні готуються. Вони собі думають, що вони хочуть, чи вони хочуть годинник. Якщо вони хочуть, наприклад, годинник, тоді, м, де цей годинник, е, вони самі ходять, шукають, придивляються по різних магазинах, вони собі виберуть. І тоді вже йдуть з чоловіком і говорять, отакий, наприклад, годинник, чи такі кульчики я хочу, чи от і от браслети такі я хочу, куля, як вони називаються? М, Брачалі по-італійськи вони називаються. І такі брачалі купляють. Міняла, покажу в хаті, золото, брилянти, срібло. Велика якість. Міняла, стратила я сорок євро, кульчики і, пізніше в хаті покажу, і на шию. На шию. Ось так. Була проблема, щоб поміняти, бо вже пройшло двадцять, двадцять, ні, тридцять два дні, а вони тільки протягом місяця міняють. Коротше, вона дзвонила до, до свого того, до тої, що керує, там виясняли. Ну, з тяжким трудом мені поміняли. Це і німецька біжутерія. Я високу якість ачаю поміняла на ачайо. Вона мене посовітувала, каже, то не чорніє ні в воді, там всякі ті безділушки такі продаються. Золото воно чорніє і, і срібло чорніє, а я взяла ачайо. Покажу вдома. Ви зрозуміли мій досвід? Треба завжди мужчині сказати, що ви хочете. І це вже починаючи з жовтня. Жовтня вже, вже повинні подумати, що вам треба для вас. І він вам купить те, що вам потрібно, ви будете задоволені. Тому що жінка дуже легко для мужчини вибирає, вона знає, що мужчині потрібно, що мужчині підходить. А мужчина старається, старається, він ніколи не, до, не, не, ніколи він не, не, не відгадає, що жінка хоче. Тому що жінка це така, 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 така тяжка людина, ви розумієте? Завжди її не, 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 не цей, не, не годен вгодити, дуже тяжко вгодити жінці. Що з того, що я вчора це волосся вложувала? Шапку носила і, бачите, воно вже сьогодні ніяке. Ось так, ду я задоволена, аж настрій мені піднявся, ви знаєте, піднявся настрій. Тому що це, ця ерунда така червона, вона би лежала, лежала, я би, не знаю, на карнавал хіба би заложила. Я роблю кафе і я роблю до, експеримент з моїми квітами. Я не знаю, які мені квіти поставити тут. Хата нова, квартира в мене нова, і я думаю, які мені квіти підходять. Вчора купила ось ці білі. Вони мені дуже не подоб... не подобаються мені аж так сильно. Ці жовті не подобаються. Оце посередині, що я на півночі Італії купила, мені подобається. І е, зараз вам розкажу все. Роблю кафе, кава виходить, буду пити сьогодні з такими вершками. Зараз я вам ще про вікна розкажу, не розкажу, а тільки покажу. Я розказувала в моєму відео про вікна. Бачите, у мене ось тут нема ось тих, таких вікон ніхто не має. Тут мають бути такі, як вони називаються, м- е, такі желізні штуки на десять сантиметрів. Як вони на... Тут внизу і внизу мають бути так само, ось тут. А їх тут немає, вони всередині сховані.
М, Як вони називаються? Оті от, от, ну, ну, роблю відео і я не готова, йолки-палки. Ну, ви зрозуміли, е, такі от желізні. В кожній квартирі є. Кожну на кожному вікні. У мене нема, бо в мене таке, таке вікно, такий проект, такі сучасні вікна. М, Дивіться, от тих два, що в мене тут, я була, я викинула. Мені треба купити горшки, тому що я думала, що прийде м, той такий, що з желізним мені щось таке зварить, і щоб туди квіти мені падали. Ну, тільки зимою тут квіти, тому що літ, тому що сонце дуже пече. Е, оцей горшок, він такий дуже гарний, квітка завжди як нова, тому що я пересадила. Мені треба, всі майже в основному квіти продаються в таких от горшках маленьких. Я не знаю, я не знаю, чи ви бачите, Мананджа, я думала, що виключилася. Ні, не виключилася. М, Бачите, яка різниця? Це на десять, це на, на два, на три сантиметри більший той коричневий. І треба обов'язково квіти е, м, пересаджувати. Іменно ось оцей горшок, в таких горшках маленьких продаються, це стандартний горшок, оцей стандартний, цей, вони всі одинакові. Але треба мені знайти, щоб один я мала в хаті, я тільки один пересадила, оцей. А тих два, е, що в мене, вони, з- ну, вони, квітка хоче пересадитися, тому що коріння вона хоче розпускати. І так само, як оці, хоч вони мені не дуже подобаються, але я взяла. І мені треба дати трошки, з- е, купити отакий от більший горшок на, на дванадцять, і не більший, тому що мені не, не війде, він мусить війти. Бачите, желізо у мене там, ручка желізна стоїть. М, воно мусить війти, війти ось тут, тому що тут, тут, бачите, така от, що це, що це є? Це отой той речах такий, щоб по-, вперед. Так от в мене тут всередині виглядають оці ві-, е, ці от, е, як вони називаються, ну, от, що закриває. Такий механізм. Оцей речах наперед, і тоді сонце не б'є, е, закривати. Я багато наговорила, я не знаю, чи ви щось зрозуміли, чи не зрозуміли, але я от дивлюся і думаю на майбутнє, які мені квіти купляти. Вони, напевне, але от, от той бардак мені не подобається. Який бардак? Різні кольори, різні цей, це є бардак. Я такого не люблю. Я от починаю вивчати, думати, бо це, як ви кажете, я досвіду не маю. Я на другий рік буду купляти або тільки червоні, цілий ряд одинакових квітів, одинакових, червоних. Такі можуть бути, бо вони зимові, вони в нас дуже добре переносять. Такі мені щось не дуже подобаються, бо я ще, ще пробую, ще думаю. Вони більше на весну, я пам'ятаю, нас на цвинтар носили. Оце перші в Україні квіти, які після снігу, примуль, примули вони називаються. Перші квіти, які після снігу виходять наверх навесні. Я пам'ятаю, на, на цвинтарі завжди носили, е, ну, садили квіти після зими. Е, люди йшли на цвинтар, садили першу живу квітку, вони оці були.
І така справа. Я отак стою і думаю, що мені робити. Питаюся мого компаньйона, кажу, які тобі квіти подобаються, якщо в нього єдина, єдина проблема. Він каже, в тебе єдина проблема, що ти не ставиш тих, ем, як вони, піддонників таких, тарілочки треба знизу. Я знаю, я це, це, це я думаю, як це все мені робити, бо це тільки от перший раз. І я би купила навіть на зиму отаких три, три таких, три, чотири, п'ять, шість би купила на ціле вікно, всі одинакові. Саме найкрасивіше, саме елегантне – це одинакові квіти. Можуть бути білі, можуть бути червоні. Розові абсолютно ні. Розових абсолютно не потрібно. І всі гарно одинакові, тоді воно буде гарно красиво. А от такий бардак, різні кольори, це не підходить. Білі, вони такі, знаєте, того не мають вигляду. Вони мають вигляд, але їх треба більше, вони губляться тут. Як я от поставлю три квітки отаких різних білих, тільки білих, вони губляться тут. Розумієте, їх не видно. Треба побільше червоного поставити. Отак зайдеш в квартиру і зразу бачиш така нитка червона на вулиці. Ти думаєш виходити, чи ти не думаєш виходити? М, виходить, виходить, отак кафе виходить. Окей. Оту гейзерну кофеварку ніколи її не треба мити. Вона у італійців завжди отака жовта, брудна всередині, там кафе виходить. А час від часу можна почистити, але знаєте чим, не дай Боже, тим детерсивом таким, що ви миєте посуду, щоб лимоном пахло, це не можна. Це може бути, якщо вже так сильно хочеться, содою, тим, як воно називається, ну, содою тим, сода така є. Баста, баста, баста. Вже більше водяне таке виходить, бачите? Окей. Одну хвилинку має постояти, і тоді я буду пити. Воно помішається, не треба так зразу пити. Треба одну хвилиночку почекати. Сімочки в Лідлі продаються сім... сімочки, боже. Невже у вас у Львові говорили сімочки? В нас говорили сімочки, доресенькі мої. Насіння гарбузове. У Львові так ніколи не говорили, як ти йшла на базар і говорили сімочки. На базарі як говорили? Сімочки, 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 сімочки. Отак, пам'ятаєте, були в таких, я ще мала, молода була в вісімдесятих роках, в дев'яностих роках. Сімочки, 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 дайте мені стаканчик сімочків, сім, стаканчик, пів стаканчика сімочків. О, а всюди продавали оті сімочки.
Ви мені пишете. Насіння гарбузове сьогодні, говорять, дуже гарно, дуже красиво. Насіння гарбузове в Лідлі продається. Воно дуже-дуже-дуже смачне. Я насіння їм, скільки живу в Італії, різне. А це ось ще й біо, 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 цей листочок такий зелений, бачите? І вони на смак дуже смачні. Мій компаньон тільки п'ять купив. один і тридцять вони коштують, не дуже недорого, там кілограм виходить дев'ять євро, не більше. Ну, от, і, і от таке насіння. Дуже смачне. Справа не в тому, скільки коштує, а скільки, а воно дуже смачне, ну і ще й біо навіть. Так, каву я не мішала. Таке собі я задоволення, отак, трохи більше. І оці вершки, вони в холодильнику продаються. Вони свіжі, вони мають тридцять шість процентів і вони не мають лактозів. І вони, вони без цукру, без нічого, дуже легко, альта дежибільта, дуже гарно вони перетравлюються. І ось так. Це моя така розкіш, таке заборонене, отак воно. Яке воно смачне, воно з молоком ніколи таке не буде смачне. Отак я поп'ю без нічого, бачите? І це моє, моє таке задоволення. Дуже велике таке задоволення, ось таке. Я йду завжди пити на диван. Таку розкіш я йду пити на диван, смакувати, без хліба, без нічого, без ніяких бутербродів. Так, це дуже по-італійськи. Не хотіла я помідор давати, я би хотіла такі білі котлетки з'їсти, але бачите, воно мені так такого соусу хорошого. Тут нема хліба, тут тільки саме м'ясо і багато-багато цибулі. Я зараз зроблю так по-італійськи, така тонесенька, тонесенька, дуже-дуже така делікатний помідор, сам помідор і більше нічого немає. Ось так зробимо, і воно разом покипить. Мені ще цей соус, це малесенька така баночка, тільки двісті двадцять грам, бачите? Дуже добре, добре, як скляна баночка, але якщо отаке покриття біле, бачите, не дай Боже, щоб воно отаке от було, то таке черв-, ну, золотисте. Треба, щоб було біле, тоді не окисляє, помідор не окисляє. І воно накипить, і італійці дуже люблять оцей соус. Цей соус можна котлети окремо з'їсти, пізніше воно ще має довго кипіти, довго ще має кипіти, щоб воно це все виварилося. І тоді можна і з макароном, і з рисом, з чим ви хочете. Дуже італійці люблять так готувати. А ще по-італійськи отак, води чуть-чуть. Чуть-чуть не треба, бо я не хочу отак, отак, все. М-м.
Виполукати все. І накрити кришкою. І час від часу мішати. Обов'язково кришка, обов'язково. У мене тут нічого не кипить, нічого не скаче, жирного кругом нічого нема. Тут зараз я буду ще макарон варити. Тальятеллі з грибами. Semi di zucca. Орігано. Рання вечеря майже готова. Тут суго з тих чорних грибів, воно дуже-дуже смачне. Тальятеллі тільки що кинула, майже киплять. І ось такі котлетки вийшли. Як зрозуміти, що ті котлетки, я їх годинку, годинку я їх е, кип'ятила, варила, так якби. Як зрозуміти? Зрозуміти так, що суго, бачите, як от жир має від, від, відділитися. Я їх зверху просто поливала, поливала, вже трошки пристигли. Я отак брала, знаєте, і зверху наливала. І воно вже не гарне, бо воно так якби пристигло. І вигляд негарний. Попробую світло засвітити, яка буде імаджіне. Оп, більше світла і ще більше, ще більше. Бачите, в мене дуже багато світла в хаті, і я... це мені подобається. Ось так виглядають. Вони ще горячі, але це на завтра, це не на сьогодні. Саму маленьку котлетку зараз я попробую. Хочеться розкрити тут саме м'ясо, і тільки хліба нема, тільки багато цибулі, але дітропея. Моркви нема, чесник є, зеленої цибулі. Бачите, така зелененька всередині є, притушена. М? М. Дуже сочні, дуже запашні.
І дуже м'ясисті. М, Я не дала хліба, може, треба було дати. Я не дала парміджану. Італійці парміджано тут сюди дають. Або дати можна буде одну бульбу, щоб вони такі трошки м'якші були. Вони смачні, але то просто м'ясо-м'ясо. М. Кипить чи не кипить? Кипить. Макарон сьогодні ось цей. Ви гляньте, італійський макарон, який ви кажете, що я хвалюся, хвалюся. Я просто показую, які продукти в Італії є. Стопроцентний італійці, е, італійський макарон, вісім яєць на один кілограм муки. Тут більше нічого нема. вісім яєць, самі яйця, води зовсім не додають. Кілограм муки, вісім яєць. Ви собі можете представити? І, напи... і все італійське, бо можуть бути яйця не італійські, мука не італійська. І тут є тільки двісті п'ятдесят грам. Я два таких гнізда, у нас називається гніздо таке велике. Два гнізда я зварила. Такий макарон у нас коштує, не пам'ятаю, один вісімдесят чи два з чимось, я не пам'ятаю. Ну, коротше, оця марка, вона мені так подобається, але ще кращі марки є. А до помідора ось це. Це є помідор на кусочки, малесенькі кусочки помідора залиті соком і сіль. Помідорчик, зрозуміли, ви написано помідор на малесенькі кусочки, такі дуже малесенькі, порізаний, фіні-фіни, це тонесенько порізаний помідорчик і залитий помідором. Сік помідора, сік succo di pomodoro і sale. Тоже все італійське, бо то ще теж може бути не італійське, прапор написаний італійський. Та я просто купила, бо то була знижка. Знаєте, воно якісне, дороге, але знижка, і я купила. Я завжди купляю все по знижках. Висока якість, але тільки по знижках. Так, грибів я хочу багато. Макарону забагато, я хочу їсти більше грибів. Дала я, оце моя порція менша, дала я більше грибів. Гриби не куповані, гриби дуже смачні. Якщо вони не куповані і в мене їх є дуже багато, значить, можна поїсти досить смачних грибів. Називаються Тромбетті дель Морті. Подивіться в Італії Тромбетті дель Морті, що воно означає на українській мові і чи у вас вони такі є. Дуже, дуже, дуже смачно, дуже смачно, просто дуже. З чесником. Я ще сирого чесника в кінці надавала, і як, як варила, чесника дала, і тепер ще дала. Дуже смачно. А це я завтра зроблю по-наполітанськи яйце, ще додам гриби і таку зроблю фрітату, жарене на пательні, таке, таке холодне буде. Ну, коротше, побачите. Не хочу я багато макарону їсти. Йдемо за стіл. Дощ падає, холодно, фрукти у нас закінчилися. Ми вирішили відкрити ось такі величезні, як вони називаються по-українськи, величезні, величезні Абрикоси. Бачите, мокро, навіть машини дуже не їздять. Поїхала. Падає дощ. Падає дощ. Оці я залишила на вулиці, вони витримають. Вночі в нас вісім градусів, сьогодні вже потепліло, нема такої. А оцих я люблю, вони такі більше ніжні, я їх на ніч до хати забираю. Зараз відкриємо оці ем, персики. Я минулого року купила їх після свят. І я заплатила, мені здається, три євро. Е, ні, три, чотири євро. три дев'яносто. А так вони вісім коштують євро. Зараз вони, ви їх можете знайти. Перед святами вони знову появилися протягом, подивіться, яка величезна оця банка. І досить все натурально. Добре, що хоч цукор натуральний є, а нема фруктозі, ой, ці всі решту такі цукер, цукер такий, знаєте, шкідливий. Тут натуральний цукор, він шкідливий, але він не такий шкідливий, як всі всі решту. Е, що я хотіла сказати? Ну от, зараз будемо відкривати. Але дуже тяжко відкрити зверху. Ще дві таких банки є. Ви розумієте? Рішили ми його зараз так, от на кухонний ніж. Зараз я на кухонний рушник. І зараз, зараз прийде мій компаньон і відкриє. Запхаємо отут ніж. Трошки можна пустити повітря, і воно зразу відкриється. Ніж такий, не хочу зламати його, бо він теж може зламатися. Ну, зараз ми двоє відкриємо, не хочу я зламати ніж. І будемо їсти таке добро. Відкрили ми банку, відкрили. Досить така, знаєте, тяжко, не було дуже тяжко, не було дуже легко. Ну як, боялися, щоб ніж не зламати, так все нормально. Дивіться, срок годності, який великий. Каже мій італієць, треба їсти, бо срок він дуже боїться, щоб не просрочене було. Я кажу, що ти переживаєш, дивися, два роки ще вперед. Ммм, ecco qua. Ну, що ж? Зараз я вам покажу, почекайте, бо не, не, не ловить. До двадцять сьомого року було написано. Не хоче показувати, але зараз я вам покажу. Ну, до двадцять сьомого року, до грудня двадцять сьомого року. Ще два роки. Ну, нічого страшного. Такі вони величезні, всі одинакові, вибрані. Подивіться, які вони. Дуже великі. Протягом року не продаються, тому що таку велику банку ніхто, італійці, не купляють. Це просто на свята, щоб відкрити, якесь солодке пекти, наприклад, або так, знаєте, як великі свята, багато людей в хаті, тоді можуть продаватися такі величезні. Так, в нас маленькі баночки продаються, наполовину з того, і можна купити маленьку баночку, це вже менше.
О, так вони виглядають, дуже їх тут багато є, аж, аж мені с-, точиться слина. Просто слина точиться, щоб попробувати. Вони шкірочки не мають. М. М'ясисті. Йдемо їсти на диван. Треба ще одну тарілку наложити. Йдемо їсти на диван. Так. Ви тут щось бачите? Еко ква! У, до двадцять сьомого року, бачите? Закінчується срок тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року. Це скільки? двадцять шостий. двадцять шостий. Ще два роки. Угу, ще два роки. Треба взяти другу, другу тарілку і наложити ще тут. Будемо на дивані їсти. Вечір, дощ падає, солодкого. Хотіла, вже, вже витягнула муку, вже хотіла щось забацати. Я думаю, ще сорок-п'ятдесят хвилин чекати. То ми вирішили оце відкрити. По чотири буде добре. По чотири, то так якби два тих. Отак. Ось така смакота. Йдемо на диван. Вилку ще одну треба.